Оборонний комплекс Золочівського замку – це насамперед потужні мури. Спеціально підбирали камінь для будівництва цих мурів. Дуже гарно є витесане каміння на внутрішніх і зовнішніх кутах замку. А величезні брили каміння готували для карнизу, який так гарно опоясує замковий мур по всьому периметру. І ось цей потужний оборонний комплекс витримав чотири століття, витримав навалу найстрашнішого руйнівника – часу і людської байдужості, а ще обстріли, штурми і всяке інше. І ось ці потужні мури породили дуже багато легенд. Чи не найпопулярніша з цих легенд – підземний хід, який з'єднує Золочівський замок з Олеським і Підгорецьким. На сьогоднішній день Золочівський замок є досить добре досліджений, і так виглядає, що ці легенди можна легко спростувати. На перший погляд може дійсно здатися, що за цими потужними кам'яними мурами можуть бути підземні приміщення, так звані каземати. Але це тільки на перший погляд. Якщо б там були порожнини, то гарматні ядра, влучаючи у ці потужні мури, могли б їх легше розбивати. Тому там суцільний земляний насип. Правда, є один виняток. Саме у цьому південно-східному бастіоні існувала порожнина. На початку реставрації у дев'яностих роках на цьому південно-східному бастіоні була глибока яма. Також оця вежа кавальєра була досить зруйнована. Тож вважалося, що це воронка часів Другої світової війни. Коли ж, очистивши зовнішні мури від насаджень, знайшли вентиляційний отвір, стало зрозуміло, що тут мусить бути якась порожнина. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році ми знайшли найстаріший відомий опис цього замку, датований тисяча сімсот тридцять восьмим роком. І, власне, тут згадується земляний карцер на в'язня. В дві тисячі першому році, двохтисячному році тут таборувало студентське братство. І ось ці молоді, завзяті хлопці і дівчата взялися розчистити цей земляний карцер. Вручну вони винесли звідси досить багато землі і каміння і дійшли до кам'яної основи оцього земляного карцера. Е, вже там знизу видно було сліди склепінчастого перекриття і зсередини цей вентиляційний отвір. Е, вже значно пізніше тут було зроблено сучасне перекриття, зроблено захист, і зараз глядачі можуть уявити, як же ж сиділося там, в цьому кам'яному мішку чи земляному карцері в'язням сімнадцятого століття.
Ще одним цікавим елементом оборонного комплексу Золочівського замку є попідбрамний перехід. Про його існування ми також довідалися під час реставраційних робіт. Коли було проведено пониження рівня ґрунту у дворі і почали впорядковувати саме оце місце у в'їзній вежі, наштовхнулися на фундаменти мурованих стін. Згідно опису тисяча сімсот шістдесят восьмого року, тут мав би бути хід до якоїсь порохівні, яка була у цих приміщеннях. Ми сподівалися, що порохівня буде у підземеллі. Але це було припущення і така е, описка, бо е, порохівню облаштували в одній з кімнат ранішої курдигарди. Ми ж тоді про ці речі не знали і сподівалися знайти оцей хід до порохівні. На допомогу ми попросили бульдозериста з нижньої цегольні. Коли Борис Григорович від'їхав на день до Олеська, він нам люб'язно допоміг. Заїхав сюди і допоміг копати. Коли ж ми наштовхнулися на сходи, це була воля випадку, бо почали копати не тут, а в протилежному місці, бо тут якраз була каналізація часів училища і сходи були зруйновані. Якби ми почали копати тут, ми б так про ці речі і не знали. Знайшовши сходи, ми повідомили Бориса Григоровича. Він був здивований сам, навіть шукав ремінця, щоб нас покарати, коли дізнався про бульдозера, бо думав, що бульдозер знищив старовинне каміння. Коли ж приїхали сюди, він сам почав копати. Сходи замість вести до порохівні повели попід браму. Тоді ми почали розкопувати ще глибше фундаменти мосту і там наштовхнулися на пороги. Вже пізніше в дослідницькій літературі ми дізналися, що такі переходи, як правило, використовувалися для нічних вилазок під час облоги. А зазвичай цей перехід був закладений камінням і використовувався тільки у складних випадках облоги. Ось таку цікавинку маємо ще у Золочівському замку. Якщо ж підземний хід і існував у Золочівському замку, то найімовірніше він міг бути приблизно в цьому місті, бо саме тут була криниця Золочівського замку. Як відомо з описів, криниця від рівня землі і до рівня води була виложена дубовими брусами. Криниця була, мусила бути доволі глибокою, тож найімовірніше десь із стін вів хід, який виходив далеко за межами замку. Але це тільки припущення. Криниця ж чекає свого часу, тобто коли будуть проведені розкопки, коли вона буде відбудована, і, можливо, відкриється ще одна з загадок Золочівського замку.